В Броварах жодного популізму, в Броварах трагічні факти після сьогоднішнього ранкового падіння гелікоптеру, в якому загинули а, керівники Міністерства внутрішніх справ нашої держави. Саша Кулібаба там чатує, вона слідкує уважно за ситуацією. Саша, скажи, будь ласка, яка е, оперативна ситуація?
Саша в штабі, так? Там, де якраз от працюють і, і, і психологи, і медики, так?
Ні, це не штаб, це вулиця. Ні, ні, це вулиця.
Розкажи, Саш.
Вітаю, колеги. Так, я на місці трагедії сьогоднішньої у Броварах. Люди тут весь день несуть квіти, іграшки дитячі, ставлять свічки за загиблими. Власне, тут у декілька метрах від самого садочка є ліцей. Тут благодійники, волонтери з Броварів згуртувалися і зробили такий штаб, де е, привезли сюди і ковдри, і е, одяг, і ліки е, для потерпілих. Тут можна і, і зігрітися, власне. Е, і е, також працюють в цьому штабі і е, психологи, і велика кількість поліції, е, і на самій території багато рятувальників було. Е, також волонтери в штабі збирають кошти, аби потім розділити між тими, кому вони дійсно зараз необхідні. І кажуть, що, власне, штаб буде працювати стільки, стільки людям буде потрібно. І ми поспілкувалися з волонтеркою, з однією з організаторок цього штабу. Давайте послухаємо пряму мову.
Я, чесно кажучи, сама тільки завела своїх діток в садочок і в- і в школу. Ми вилетіли, я в чому стояла, в тому летіла. Ми, ми прилетіли, ми розуміли вже, куди їде швидка, бо- бо місто в нас не дуже велике і все чутно. Ми приїхали сюди одразу, це були перші хвилини, коли бігли ще батьки з сльозами на очах. От, і ми розуміли, що потрібно буде надавати і- і серйозну допомогу. Дякуючи всім, всі скоординувались, організувались, все звезли. Допомогу надали всім і медичну, е, бо є постраждалі і працівники садочку, директор садочка постраждала також, е, в неї обгоріла дуже сильно спина, але всі були в шоці.
Власне, самі пошуково-рятувальні роботи завершилися тут декілька хвилин тому. Рятувальники завали розбирали, тіла загиблих вантажили тут у спеціальні похорон... у спеціальний похоронний транспорт. І за інформацією Де Ес Ен Ес відомо, що відомо про чотирнадцять загиблих, серед них одна дитина та дев'ять осіб, які були на борту. Це, власне, керівництво ем ве ес та екіпаж. двадцять п'ять людей постраждало сьогодні. І наразі це вся інформація у мене.